Вітаю. Чуєте, яка тишина? Тільки пташки співають зранку. А все тому, що сьогодні неділя рано. І я знову працюю другу неділю. З тими appointment ами до лікаря все мені перекручується, і я змушений неділями маслати. Зараз я є таке містечко Деберт за 100 кілометрів від Галіфаксу, і тут дуже величезне, ну, як для Канади, це дуже величезне виробництво вікон Колтек. І оці всі причепи, вони фактично всі, от стільки, як їх, як ви бачите, там ще й рампи є десь 6 рамп. І ці причепи всі вже завантажені, ще там два. 5 з них нашої фірми. І вікна фактично по Канаді, це включаючи дальній Онтаріо, так як в мене буде, і Сполучені Штати аж до Коннектикута, до штату Нью-Йорк. А тут ближні штати все, там Мейн, Массачусетс, це. Причеп я зачепив. Зараз я вам покажу, як виглядає сам вантаж. Бачите, ну в Європі ви би так ніде не бачили такого. Величезна фірма, яка займається вікнами. А отак воно якось так все. Зараз сухо, нормально, класно, а коли болото, ви собі уявіть, як тут зручно. Так, що ми тут маємо? Дивіться, яка пачка документів. Тут є, зараз ми з'ясуємо, скільки. Не буду дивитися по документах, гляну зараз на логбуці, там все покаже. Ну і бачите, як вони всі прикріплені рівнями, їх дуже багато рівнів. Добре, що дають такі пластикові кутники, кажу пластикові, картонні кутники, і ще вони всі замотані класно. Фактично кожне розвантаження це окрема, оце тут якби Окремий пучок цих вікон. Буває деколи такі маленькі розвантаження, як я вже казав в попередньому відео, десь там про вікна. А так в загальному оце це на декілька днів роботи. Як мінімум, там тут буде десь 3 дні доставок, тому що я так одним оком кинув, там дуже багато і доставок, і відстані між ними великі. Зараз ми подивимося. От аж до самого початку такий вантаж у нас. Добре, що немає тих маленьких коробок, пакетиків, деколи тут в нагрузку. А є трошки, але це фігня ціла. 7 штучок тільки. Деколи якраз з ними саме більше проблем, бо неможливо знайти. Вони губляться, такі маленькі, десь там можуть, ну, дуже легко загубитися. Так, закриваємо причеп. Ще один наш. Беремо документи і вогонь. Я вже притріп зробив. Все працює. Я в прицепі впевнений, тому що я його сюди і привіз декілька днів назад. Так. Зараз ми подивимося по логбуку. Це у нас є така система. Програма Greybox. І так, виключу це пікання. Так, тут ми вже можемо поставити на off. Окей. Виходимо звідси. І отут ми маємо Greybox. Так, Greybox нам показує, щоб ви зрозуміли, як от маємо номер тріпа, і ми в нього входимо. Відповідно, нам показує інформацію по доставках. Оці номера доставок. І от скільки їх є. О, до речі, зараз ми і подивимося. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, небагато. Там хлопці отримують і по 17 на раз.
Тут відразу на карті можна глянути наш маршрут. От ми йдемо, виїхали з бази, доїхали до Деберта. Нью-Брансвіком їдемо, і потім провінція Квебек, Монреаль, Оттава. І перше розвантаження вже аж за Оттавою. І потім ми їдемо на північний захід. І от так карта тупить так конкретно. Ага. Це ми доїжджаємо до озера Lake Superior. Ну, це так добряче далеко. Це буде багато миль. І потім повертаюся ще сюди. Тут десь по дорозі від'їжджаю, потім їду вниз ближче до Торонто. Ну, тут, щоб ви зрозуміли, отут Торонто. Потім тут якимись такими завихреннями. О, де Торонто, бачите, Онтаріо Lake. І показує, що цікаво так. Вчора тут було 1900 з лишнім миль. А тепер вже показує 2020 миль. Це мені від фірми нашої, від Класика, і до останньої точки 2020 миль. І по їзді тільки 41 година. Так виглядає наша інформація. Відповідно, коли я заходжу сюди, я підтверджую, що я от заходжу, наприклад, Depart. Я виїхав з Дартмуса. Ну, це я вже давно виїхав, це я вже так по факту, постфактум вб'ю, бо мене не пустить далі робити дії. Тобто я в цьому додатку повністю доповідаю офісу всі мої пересування. От тепер ми в Деберті. В Деберт я ніби приїхав, ну я вже переїхав швидше. Ну це не грає ролі, тому що по часу, тому що ніхто мене сьогодні не контролює, бо неділя, і я не погодинно, бо якби я працював погодинно, я мусив би це все вчасно вбивати, бо були би до мене претензії. Depart Shipper. І от Depart, це я вже ніби якби виїжджаю. Також я зараз вбию. Трошки така системка. Є плюси, є мінуси від старої.
О, і все. І наступне вже моє буде місце прибуття. Це от аж сюди. Це за 1600 кілометрів від бази, 1500 звідси. За Оттавою. Бачите, де Оттава. Не кажу. Оттава. Отже, такий буде тиждень насичений. Класно, що трошки погода стала така неспекотна, буде. Надіюся, що там також буде так, ну, але бо 1600 кілометрів, там Бог знає, яка буде погода. Може бути і жарко, може бути холодно. Ліпше нехай було би холодно, тому що з цими розвантаженнями це свої приколи. Окей. Ну що, вирушаємо в дальню дорогу, в справжній дальняк, не так, як це, ну, 2020 в один бік, то це я рахую, що це добре. Дякую за перегляд і до наступних відео. Бувайте!